Вітаю! З вами Аня Коваленко і мій подкаст «Трохи легше». У цьому випуску я вирішила відповісти на питання, що ж таке здорові стосунки з собою і з іншими. Перша відповідь, що спадає на думку, вони існують десь у паралельному всесвіті, а не у моєму житті. Але це не так. Психологи визначають, що ми здатні впливати на рівень тривожності, які викликають у нас стосунки. Тому я і вирішила записати цей випуск. У цьому епізоді я розберу, що ж таке безпечний, тривожний і уникаючий типи прив'язаності, як вони формуються і проявляються у дорослому житті. А також наведу декілька стратегій, що допоможуть посилити безпечний тип прив'язаності і почуватися однаково добре як наодинці, так і з іншими людьми. Здорова або безпечна потреба у прив'язаності означає, що ви можете задовольнити власні потреби, вмієте за необхідності заспокоюватись і почуваєтеся добре та безпечно на самоті. Вам легко емоційно зблизитися з іншими і вам комфортно, коли інші залежать від вас, або ви залежите від них. Якщо це майже або взагалі не про вас, то, скоріш за все, ви маєте інший лідуючий тип прив'язаності до людей. Цей тип формується ще до дворічного віку. Так, ви не мали на нього жодного впливу, але наслідки яскраво відображаються у вашому житті. Ми соціальні створіння, і програма стосунків з іншими, що бере свою основу у ранньому дитинстві, може досі бути надокучливою і заважати будувати якісну комунікацію. Яким чином це проявляється? Наприклад, вам може бути некомфортно зближуватися з іншими, довіряти їм або залежати від них. Або навпаки, ви витрачаєте забагато часу і зусиль, щоб якомога більше зблизитись з важливими людьми, але виявляєте, що їм така близькість не потрібна. Щоб мати вплив на ситуацію, варто зрозуміти її коріння. Тож повернемось у період, коли ми тільки народилися. Немовлята – абсолютно безпорадні істоти, які повністю залежать від опікунів. Чуйні і надійні батьки сприяють розвитку в дітей відчуття спокою і безпеки. Це усвідомлення можна озвучити так. Що б зі мною не сталося, мої потреби будуть задоволені. Дитячий позитивний досвід у майбутньому допомагає впоратись з відчуттям страху і тривожності, дає розуміння, що потреби знов будуть задоволені, нас обіймуть, нагодують і помиють. Втім, ідилія панує не у всіх родинах. Далеко не завжди батьки здатні задовольнити власні фізичні і емоційні потреби, що вже говорити про дитину. Втомлені, із власними незакритими потребами, мати й батько можуть не одразу реагувати на запити дитини, полишати на довгий час або виконувати задачі механічно, не ділячись любов'ю і теплом. Дитяча система прив'язаності дуже чуттєва. Немовлята здатні розпізнавати ступінь близькості з важливими людьми. Якщо потреби задовільняють абияк, дитина формує тип прив'язаності, що базується на невпевненості, страху і тривозі.
А раптом знов не прийдуть, знов зроблять неприємно, вчергове не допоможуть. Засвоївши, наскільки близькі люди чутливі до наших потреб, наскільки ми гідні любові та підтримки, ми користуємося цими знаннями в дорослому віці. Одразу скажу, що зміни можливі, про це розповім трохи згодом. Як формується безпечний тип прив'язаності, ви вже зрозуміли. Батьки доступні емоційно і фізично, поводяться передбачувано, проявляють любов і турботу. Інші два типи прив'язаності – це результат інших підходів до виховання дітей. До речі, всі ми – це суміш різних типів. Не існує людини, яка на 100% безпечно прив'язується або уникає. Це динамічний процес, який залежить від того, з ким ми будуємо стосунки, який контекст навколо, чи ми стресуємо, чи в спокою тощо. Отже, переважно уникаючий тип прив'язаності формується, коли батьки емоційно недоступні і нехтують потребами немовляти. Батьки можуть бути присутні фізично, але емоційно дуже далеко. Наприклад, зводять до мінімуму обійми, пригортання до себе, пестливі слова, поглажування, присутність і заспокоєння дитини, коли вона плаче. На жаль, така модель виховання поширена і пов'язана з безліччю життєвих факторів. Наприклад, мати у постпологовій депресії і уникає дитину, дитина небажана, батьки мають уникаючий тип прив'язаності, тому банально не знають, як бути емоційно доступними для дітей. Скрутне життєве становище, надмірна кількість роботи чи емоційного виснаження – це також передумови до уникнення потреб дитини. Через емоційну недоступність батьків дитина вчиться покладатися на себе і придушувати власні потреби. У майбутньому, якщо не виникне можливості для розвитку більш безпечного типу прив'язаності, такі люди уникатимуть емоційної близькості у стосунках. Найважливішим для них буде повна незалежність і запобігання ситуаціям, в яких вони залежатимуть від інших або навпаки. Останній тип прив'язаності, переважно тривожний, розвивається через непостійну і непослідовну увагу батьків. Один день вони чуйні і дбайливі, в інший – емоційно відсторонені і зайняті. В певний момент проявляють гіперопіку, а в інший майже не зважають на дитину. Причин для такої поведінки також чимало. Батьки можуть стресувати через фінансові труднощі, вимогливу роботу або проблеми зі здоров'ям. Через власні невирішені емоційні проблеми або складніші хронічні стани, як от депресія, дорослі не можуть повноцінно залучатися до життя дитини. Через такий нестабільний емоційний зв'язок дитина отримує сигнали, що її потреби можуть бути незадоволеними. Батьки у її свідомості не є надійною опорою. У майбутньому люди, які пережили подібні емоційні гойдалки, стають чіпкими, надмірно залежними і тривожними у стосунках, постійно шукають визнання і підтвердження від інших. Окей, наче з цим розібрались. Лише розповім ще трохи про експеримент, який неможливо оминути в темі прив'язаності. Можна сказати, що саме з нього почалось глибоке дослідження цього питання. Експеримент мав назву «Дивна ситуація».
Мати приходила у кімнату лабораторії з приблизно 12-місячною дитиною. За якийсь час, коли дитина освоїлась, мати виходила з кімнати і замість неї заходив незнайомець. Безумовно, незнайома людина – це стрес-фактор для дитини. Її потреба, щоб мати повернулась разом з відчуттям безпеки. Деякі діти просто озирались навколо в пошуках матері, деякі кричали, плакали, деякі намагалися відволікатися на іграшки. Найцікавіше відбувалось, коли за короткий час мати поверталась. 62% дітей повзли до неї і хотіли відновити контакт. Вони виражали очевидне заспокоєння, коли наближалися до матері, і вона брала їх на руки. 15% немовлят були дуже сильно засмучені розлукою, і коли мати поверталась, вони повзли до неї, але протистояли контакту, вигинали спину або іншим чином сигналізували, що їм точно не сподобалось бути покинутими. Такі діти не могли самоврегулюватися і відновити емоційну рівновагу після того, як залишилися без захисту. Як ви можете здогадатися, ці діти демонстрували тривожний тип прив'язаності. Інші 25% немовлят також, очевидно, складно переживали розлуку, але коли мама поверталась, вони не реагували на неї. Ніби усім своїм виглядом казали: «Неважливо, що ти повернулась, ти мені все одно не потрібна». Їхня поведінка яскраво демонструвала уникаючий тип прив'язаності. Досліджень за участі дорослих також провели вдосталь. Наприклад, учасників одного з експериментів просили уявити себе у стосунках і вибрати варіант поведінки у деяких емоційних ситуаціях. Люди з тривожним або уникаючим типом прив'язаності частіше вибирали деструктивні для стосунків дії, які зрештою тільки підкріплювали невдоволеність цими стосунками. Давайте програємо разом одну з запропонованих ситуацій. Ви проводите вечір вдома у свого партнера. Раптом він або вона отримує дзвінок і йде в іншу кімнату відповісти на нього. Через 20 хвилин партнер повертається і каже, телефонувала його колишня або колишній, щоб привітатися. Ви знаєте, що вони все ще друзі і час від часу спілкуються. Партнер запитує, чи ви згодні з тим, що він або вона все ще спілкується з минулим партнером. Ви кажете, перший варіант. Так, я рада знати, що ти все ще ладнаєш з людьми, з якими зустрічався. Другий варіант. Ні, я трохи хвилююся, що між вами все ще можуть залишатися почуття. Продовжуємо історію. Партнер продовжує говорити про колишнього, і ви починаєте трохи ревнувати. За тиждень до цього вам подзвонила людина, яка вас колись цікавила, щоб запросити на побачення. Ви не сказали своєму партнеру, тому що це не було для вас великою проблемою, і ви майже забули про той випадок. Ваш партнер знову розповідає про колишню або колишнього, ви раптом згадуєте про запрошення на побачення і думаєте, що ваш партнер, ймовірно, заревнує, якщо ви йому розкажете. Ви радше, перший варіант, не згадайте про цей випадок, щоб не викликати ревнощів.
Другий варіант – недбало розповісте про запрошення на побачення, сподіваючись, що ваш партнер ревнуватиме. Як ви можете здогадатись, людина з безпечним типом прив'язаності радше обере перші варіанти в обидвох ситуаціях. Нагадаю, що всі ми змішані типи. Певні паттерни просто домінують в певні періоди життя. Так, вразливість людей з тривожним і уникаючим типами прив'язаності активується радше тоді, коли вони стикаються з певними типами стресових обставин. Наприклад, коли людині треба попросити про підтримку чи надати її іншій людині, або коли постає необхідність поділитися глибокими особистими емоціями. Тривожність проявляється в ситуаціях, які ставлять під загрозу стабільність чи якість стосунків, як от згадана вище ситуація зі спілкуванням з колишніми. Добре, наче все зрозуміло. А чи можна на це повпливати? Моделі прив'язаності у дорослих часто сприймаються як сталі і незмінні, але маю гарні новини. Найновіші дослідження свідчать про те, що між моделями прив'язаності, сформованими у ранньому дитинстві, і моделями прив'язаності дорослих існує лише незначний зв'язок. Тип прив'язаності може змінюватися з часом у відповідь на новий досвід або події. Ця здатність мозку змінюватись у дорослому віці називається нейропластичністю. В її основі лежать два фактори – повторення і емоції. Усе, що має на нас емоційний вплив і повторювалось декілька разів, може сприяти особистісним змінам. Звичайно, нейропластичність не такий простий процес, але задля цього епізоду фокусуюсь саме на цих двох основних аспектах. Наприклад, дитина зростала у безпечному середовищі і сформувала безпечний тип прив'язаності. Але цей тип змінився пізніше через болісне розлучення батьків. Безпечний досвід побудови стосунків перекрився спостереженням за довгим процесом розставання близьких людей, і тип прив'язаності міг стати тривожним. Водночас такі емоційні потрясіння працюють і навпаки. Якщо ваш дитячий досвід сформував тривожний чи уникаючий тип прив'язаності, на щастя, ви маєте всі можливості зменшити травматичний вплив, особливо у стосунках з партнером, який має безпечний тип прив'язаності. Професор кафедри психології університету Іллінойсу Кріс Фейлі наводить гарну метафору щодо змін у дорослому віці. Думайте про розвиток як про архітектурний процес, коли закладаєте основу, а потім починаєте будувати каркас. Розвиток полягає у тому, що ви починаєте з фундаменту, і він певною мірою вас обмежує, але не повністю. Фундамент не визначає, наскільки високою зрештою буде будівля. Це залежить від того, як ви продовжите будувати конструкцію. Отже, на наші поточні типи прив'язаності впливає вся історія наших стосунків і соціальних взаємодій. Досвід раннього дитинства не завжди має тривалий ефект. Ваші реакції можуть змінитися на краще з часом. Вони залежать від вашого особистого розвитку, а також від того, наскільки турботливими і емоційно доступними є ваші партнери і інші близькі люди. Остання частина цього випуску найбільш практична. Ми перейдемо до підходів до побудови більш безпечного типу прив'язаності. Звичайно, як і над всім хорошим у цьому житті, доведеться попрацювати, але здорові стосунки того вартують. Перший підхід – це робота з негативними переконаннями про себе.
Свідомість відповідає за 3-5% наших щоденних переконань, думок, емоцій, рішень, а підсвідоме і несвідоме разом складають 95-97%. Отже, це не ваша свідомість керує тим, що крутиться у голові. Ви, напевне, зараз зможете згадати переконання, які автоматично повторюються в голові в моменти невпевненості чи сильного стресу. Наприклад, я буду покинута, самотня, мене не полюблять, мене відкинуть, якщо я втрачу стосунки, то я опинюся в пастці, буду безпорадна, безсила, я слабка і не здатна змінити своє життя. Щось звучить знайомо? З цими переконаннями можна і варто працювати. Почніть з пошуку заміни негативних думок протилежними. Наприклад, переконання «у мене нічого не вийде» замініть на думку «у мене все вийде». Так, це настільки просто. Не переймайтесь, я не пропонуватиму вам зачитувати це формулювання як афірмацію. Афірмація не спрацює, бо слова – це мова нашої свідомості. А вона керує нами лише на 3-5%, як я уже сказала. Ми маємо знайти шлях до підсвідомості, яка розпізнає мову емоцій і візуальних образів. Тут згадаємо, що я розповідала про нейропластичність. Для зміни повторювальних думок і формування нових нейронних шляхів нам потрібні емоції і повторення. Отже, для підкріплення переконання «у мене все вийде» знайдіть спогади, коли ви почувалися переможцями. Це подібно до того, як у світі Гаррі Поттера викликали Патронуса, згадували найприємніші моменти життя. Підійдуть ваші яскраві спогади, наприклад, як підлітком посіли перше місце на обласній олімпіаді, чи вперше самостійно орендували квартиру. Розповідаючи про цей спогад, ви, імовірно, посміхнетесь, перед очима забігають картинки з минулого, а в тілі з'явиться приємне тепле відчуття. Це саме те, що нам потрібно. Знайдіть принаймні 10 таких спогадів і випишіть їх. Можна у нотатки на телефоні, можна у блокнот. У нашому прикладі речення можуть починатися як «Я розуміла, що у мене все вийде, коли?» І далі розписуєте 10 ситуацій. Після цього робіть те, що я роблю зараз, вмикайте диктофон і проговоріть ці 10 спогадів вголос. Найскладніше зроблено. Далі ваша задача прослуховувати цей запис принаймні протягом наступних 3 тижнів. Звичайно, ви зараз можете сказати: «Аню, це цілий 21 день роботи». Втім, це всього лиш 21 день, в який ви будете прослуховувати хвилину чи дві вашого запису. І цей період повпливає на десятиліття переповідання тих самих старих непродуктивних переконань про себе, що крутяться безупинно у вашій голові. Може, зараз саме час виділити 3 тижні, це навіть менше місяця, щоб розповісти собі нову історію. Коли тільки почнете робити цю вправу, може здаватися, що нічого не змінюється. Це нормально, адже я пропоную метод малих кроків, в якому зміни не очевидні з першого разу. Є чудова фраза англійською «Little by little, a little becomes a lot». Це означає, що наші малі дії згодом накопичуються і дають той самий омріяний ефект. Одна маленька дія нічого не змінить, а її багаторазове повторення точно може. Я чимало разів згадувала метод малих кроків і хочу дати ще одне підтвердження, чому він працює.
У нашому мозку є така структура, як ретикулярна формація. Ви всі знайомі з її роботою. Вона відфільтровує важливе, змушуючи звертати на це більше уваги. Наприклад, ви збираєтесь купити автівку, обрали колір і модель, раптом ви починаєте бачити усюди ту саму машину, ніби всі навколо одночасно її купили. Насправді ці автівки давно купили, просто ваш мозок почав на них частіше фокусуватись, бо ви прицільно думали саме про них. Якщо ви слухатимете запис ваших досягнень регулярно протягом 3 тижнів, це працюватиме так само, як з машиною. Ви згадуватимете успішні моменти і частіше відзначатимете їх тут і зараз. Наприклад, класний робочий проєкт, який виконали вчасно, випрацьовану звичку лягати раніше або що. Ви бачитимете такі моменти щодня, хай вони і спочатку здаються дрібницями. Втім, може статися й таке, що вам все ще буде важко повірити у зворотне переконання «в мене все вийде». Це теж нормально, впевненість у собі та своїх силах напрацьовується поступово. Маю лайфхак. Пошукайте інше формулювання, яке на цьому етапі вважатимете переконливим. Можливо, саме зараз ви не відчуваєте себе людиною, в якої все вийде, але ви бачите, що маєте прогрес, рухаєтеся у правильному напрямку. Відзначайте цей прогрес, відзначайте ці кроки. Знайдіть своє формулювання і не ігноруйте успіхи, великі і маленькі. Це все ще був перший крок до зміни свого типу прив'язаності. Другий – ми маємо навчитися задовільняти власні потреби. Здорові стосунки не означають, що вам більше ніхто не потрібен. Їх можна описати так. Я можу керувати власними потребами, вмію заспокоюватись, добре ставлюся до себе і можу проводити час наодинці. Водночас я так само почуваюся в безпеці, коли покладаюсь на інших людей. Водночас я так само почуваюся в безпеці, коли покладаюсь на інших людей, і я можу відверто говорити про свої потреби. Цей процес розуміння і задоволення власних потреб включає такі 5 кроків. Перший. Зрозуміти, які потреби закриті, а які потребують більшої уваги. Аналізуйте, чого ви потребуєте в різних сферах вашого життя – стосунки, кар'єра, особистісний ріст. Другий. Вчитися розпізнавати емоції та висловлювати їх. Це може бути важкувато на початку, особливо для тих, хто з дитинства вчився придушувати власні почуття. Та результат вартий того, щоб постаратися. Нещодавно натрапила на додаток від Єльського університету, в якому дуже зручно відмічати свої емоції. Додам його в опис цього епізоду. Єдиний нюанс – він англійською, але якщо ваш рівень середній вище, то ви впораєтесь. Коли знатимете, що і коли викликає у вас бурхливі емоції і які це саме емоції, то переходьте до опанування практик самозаспокоєння. Їх чимало, починаючи з глибокого дихання, те, що майже завжди радять робити насамперед, коли охоплює сильна емоція, ведення щоденника або хобі, яке допомагає керувати стресом і тривогою. Третій крок – це встановлювати кордони. Цей процес теж починається з розуміння власних потреб. Скільки часу ви хочете бути наодинці, які фрази від близьких для вас неприпустимі, з яких причин ви готові обірвати стосунки. Відповіді на ці питання – це перший крок до встановлення кордонів.
Також важливо, яким чином ви вибудовуєте потрібну дистанцію. В ідеалі це мають бути спокійні, зважені пояснення ваших потреб, причини, з яких вам потрібно чути стукіт у двері, перш ніж людина зайде, або обов'язкові прогулянки на самоті хоча б декілька разів на тиждень. Четверте – це піклуватися про себе. Не нехтуйте ритуалами, що допомагають відновитися фізично і ментально. Це ванна наприкінці робочого дня, масаж ніг, день без гаджетів, відписка від зайвих телеграм-каналів або що. Зайві келихи в барі чи імпульсивний шопінг не про піклування, тож краще подумайте, чим ви можете їх замінити без шкоди для здоров'я і кредитного ліміту. Наведу ще один приклад. Уявімо людину, яка має тривожний тип прив'язаності, задовільняє потреби за рахунок інших людей, дуже сильно прив'язується до них і постійно потребує уваги. З опису ви можете зрозуміти, що це не найкраща стратегія. Якщо помічаєте подібну поведінку за собою і хочете це змінити, почніть щодня зранку та або ввечері говорити собі 3 перемоги чи 3 позитивних або співчутливих думки про себе. Наприклад, я сьогодні нарешті висловила свою ідею на роботі. Я підтримала подругу, коли це було важливо. Я зробила ранкову зарядку. Це може бути що завгодно, за що ви би хотіли отримати визнання. Перші 7 днів ці думки здаватимуться механічними і несправжніми. Ви можете думати, та що в цьому такого? Або що ваше самовизнання нічого не важить, що ви хочете почути ці слова від інших, а не від себе. Тут важливо не зупинитись і продовжувати підживлювати себе, віддячувати собі за власні найменші досягнення і прогрес. З цього і будується славнозвісна внутрішня опора. Провідна дослідниця самоспівчуття Крістін Неф говорить про термін зворотньої тяги. Це, можливо, погіршення стану, коли ви тільки починаєте працювати над самоспівчуттям. Це можливо, бо така робота дуже незручна. Але приблизно на 10-й день ви почнете відчувати, що потрохи задовільняєте власну потребу у визнанні і менше очікуєте його від інших. Чим далі ви будете практикувати розуміння і закриття власних потреб, тим швидше перетворюватиметесь на людину, яка не боїться проводити час наодинці. Вам вже не так потрібно буде забивати календар зустрічами і передивлятися кожен лайк в очікуванні підтвердження від соціуму. Останній крок у розумінні власних потреб, який я не можу оминути, це психотерапія. Якщо складно розібратися у власних почуттях, то подумайте про терапію, щоб вирішити глибокі проблеми та розробити стратегії для ефективного задоволення потреб. До речі, у мене є випуск з психологинею Наталією Кучеренко, яка розповідає про найактуальніші і найбільш досліджені напрямки психології. Випуск називається «Трохи про емоції». Раджу послухати. Отже, на сьогодні це все. Підсумую епізод так. Хоча досвід у дитинстві нас сформував, він не є нашою долею, діагнозом чи чимось незмінним. Ми можемо аналізувати минуле, щоб отримати уявлення про свої шаблони поведінки і зрозуміти, що саме ми хочемо змінити. А далі використовуємо емоції повторення, щоб поступово змінювати свої нейронні зв'язки. До речі, Антоніо Дамасіо фактично довів, що кожне наше рішення залежить від нашого емоційного стану. Тому навіть якщо ви думаєте, що ви гіперлогічні, ірраціональні і емоції не мають на вас впливу, це не так. Емоції керують кожним з нас, і ми можемо використовувати цей важіль на нашу користь.
Якщо цей матеріал був вам корисний, поділіться посиланням на подкаст з важливими для вас людьми. Також нагадую, що в описі епізоду є посилання на додаткові матеріали, зокрема ресурси, про які я згадувала. Сказати дякую за мою роботу так само легко, як і слухати цей епізод. Підпишіться на розсилку, подкаст, на мене в інстаграм, напишіть, що саме вам сподобалось в епізоді, або залиште коментар і оцінку в додатку, в якому слухаєте цей епізод. До зустрічі у наступних випусках.